Як ти мрієш провести літні канікули?
Мрію, щоб все було хорошо, весело, там мій брат приїжджає. А так на день народження завжди приїжджає.
А що ви в селі робите, коли всі разом збираєтеся влітку?
Свиням даємо, корові, куркам. Все робимо.
А ти допомагаєш?
Да.
А яка твоя улюблена справа в селі?
Допомагати папі робити їжу свиням.
Та як ти мрієш провести літні канікули?
Їздити по всяким країнам там, на море з'їздити, там е, на таланти з'їздити.
На таланти з'їздити? А які в тебе таланти?
Не знаю, гімнастичні танці.
Ти гімнастикою займаєшся.
Угу.
І хотілося б виступити.
Да. Я вже на соревнованиях виступала.
То ти хочеш на «Україна має талант» спробувати свої сили?
Угу. Да.
А скажи, будь ласка, ти б хотіла, кажеш, поїхати в різні країни. Ну, в яку країну тобі б найбільше хотілося цим літом поїхати?
На море на таланти.
А ти десь уже за кордоном була?
Ні, за кордоном ні.
А що батьки обіцяють тобі влітку?
Поїхати на море.
А що на морі хорошого?
Ну, можна там купатись, там, там їздити на поїздах, в трамваях їздити. Собирати камні там на морі красиві. І медузи.
І медузи?
Угу.
А вони не страшні?
Це якщо різнокольорові, то вони щипаються. А якщо такі білі, то а я їх знаходжу пляшечку, або рибок ловлю, або медузу туди собираю.
Потім граєшся з ними?
Угу. Потім вони такі скользкі, і я їх беру потім мамі приношу і показую.
А як би ти хотіла провести літні канікули?
Кататися на горці, на качелі дуже високо.
А в садочок би хотіла ходити влітку?
Да.
А, подобається тобі садочок?
Да.
А батьки що обіцяють тобі на літо? Ви вже говорили, як будете літо разом проводити? Що робити? Можливо, кудись поїдете?
Ні.
Ще нічого не обіцяли.
Ні.
Ну, ти найбільше любиш що робити влітку?
Кататися на качелі дуже високо і на горки з'їжджати куклою.
Як ти мрієш провести літні канікули?
Літні канікули поїхати на море і там купатися. Ну і все.
А де море знаходиться, та на яке ви їздите?
Люблю ще їздити на дачу, віддихати там, село, в гості їздити люблю ще. І все.
А в селі чим цікаво?
В селі, бо там домашні звірі, а я люблю домашніх звірів. Просто. І того мені в селі понравилося.
А які там звірята в бабусі є?
У мене є дідусь.
А, дідусь, а в дідуся які звірята в селі живуть?
Там коза, два маленьких козенята, кролики. Ще є с- дві собаки, кури.
Як ти мрієш провести літні канікули?
Поплавати в басейн, провести с- новий свадик я хотіла там зробити і зробила вже. Ну, і по- ну, плавати в басейну півліта, поки не позеленіє. Ну, коли позеленіє, мені вже його почистила, опять буду плавати, потім опять, опять, опять. Ну, і ще я літом хочу займатися спортом. Я дуже люблю спорт, фізкультурою там, наприклад. Ну, і все я люблю.
А батьки що тобі обіцяють, як проводити літо плануєте?
Ну, обіцяють, як хоч проводь. Хочеш плавай в басейн, ну вони мені дозволяють плавати. Я і в те літо плавала. Я ще їх попросила, хай мені зробили таку мені лестницю, щоб я на неї залазила і з неї стрибала в басейн. Отаке я ще хочу. Це я дуже люблю теж робити таке.
Батьки обіцяють допомогти із такою драбиною?
Ну да. Ну, вони ще подумають, вдруг можна, вдруг не можна. Я тр- просто дуже люблю, коли мене показують по телевізорі.